Друзі, вітаю вас! Сьогодні неділя, 28 вересня. Ворог чергово обстріляв нашу країну масовано. Але є й непогані новини. Якщо я не помиляюсь, то сьогодні ховають Тіграна Кеосаяна. Тусовка таких друзів України у пеклі поповнилась ще одним. Але це все лірика, друзі, нам своє робити. Сьогодні, як завжди, в неділю відправляємо. Давайте пробіжимось по нашому столу, що там буде сьогодні по відправках. Бачимо змінний паперовий картридж до фільтра, кільця, прокладки. Такий невеличкий ремкомплект до компресора. Мідно-графітові щотки. Так, це у нас стартер до генератора або ж до мотоблока. Так, це у нас сапуни до компресора. Це так званий ремкомплект до пральної машинки. Може називатися там Либідь, Фея, Агата, ну і різні там радянські аналоги. У кого залишились такі, може, там десь на дачі. Так, два фільтра з змінними паперовими картриджами внутрі. І ще додаткові, ну, мабуть, щоб людина запасається, щоб двічі не замовляти, не платити за дорогу. Ну, розумний вибір, що скажеш. Так, починається сезон гілкоподрібнювання. Ремінь на подрібнювач 380 10 PG замість 375 ременя. Так, це у нас ремінь на рейсмус. Станок 348 6 PG. Так, це п'ятачки у автоматику компресора, резинові, гумові. Так, це просто кільця на компресор, прокладочки. Циліндр в зборі до компресора 48 на 62. Декілька штук їх залишилось, друзі, розбирайте, бо буде дефіцит, не встигнете. Так, це у нас корпус під конденсатор компресора. І ось це у нас, дивимось, Deluxe A950. Знаєте, це ремені з тієї когорти, скажімо так, коли ось, може, помічали за собою. Телефонуєте там, кажете, мені потрібно дешевий там підшипник, до прикладу. Ну, там кажуть, ну, наприклад, там Китай, там 10 гривень, ну, якийсь дрібний, да? А ви кажете, ну, мені тоді трохи щось покраще. Ось це варіант, це того, що трохи покраще, трохи подорожче. Замість найбюджетнішого ременя, там, по типу Power Classic, V-Belt і інші. Класні ремені для себе, скажімо так, ну, для не над високих навантажень саме воно. Ось так от, друзі, зараз буду пакувати, збирати і відправляти. Вам гарної неділі, бережіть себе і слава ЗСУ. Побачимось!